Так, всім хлопцям, всім майстрам, або хто хоче бути якимось майстром трошки. Значить, дивіться, я роблю основи для комода і для тумбочок. І коли я роблю такий варіант речей, які накладаю на бік, доклейку роблю там вісім чи сім сантиметрів, ну, потім я поясню, покажу. Значить, ті углові з'єднання, я рахую, я їх виконую, я їх з'єднюю за рахунок отаких фрез. Я постав, виставлю, поставлю, протягну далі, покажу, як воно виходить, зрозуміло, хто може користується, то вже знає. Фрези є, то якась фірма, то не є якийсь дорогий комплект, я, по-моєму, в свій час за нього віддав якийсь, ну, грубо сто доларів. Intex Plus. Ну, але служить воно досить гарно, воно є твердосплавний, ріжуча частина твердосплавна. Значить, складаються вони з трьох фрезів, вони роблять кут під сорок п'ять градусів і зразу внутрішня фреза робить такий, якби робить папку і мамку, тобто з'єднуючий зуб. Коротше, я так поки не поставив, бо воно в мене буде стояло за защиту, покажу, як то виглядає, сказав, яка фірма, покажу, як воно працює. І, і я, ну, практично завжди ними, якщо роблю такі якісь шафу, тумбочки, які є зовнішній кут, який видний, який має бути гарний, і ніяка накладка накладку, то і все, ну, то і все неправильно, і все смішно. Значить, показав, як, яка фірма тих фрезів, як вони виглядають. Коли я то все прилаштую собі, і потім як буду з'єднувати дві деталі, як воно вийде, покажу далі. Роблю каркаси під е, тумбочки і під е, комод. І колись я показував, ми робили такі тумбочки і комод з угловими розверненими на сорок п'ять ногами, а тепер ми будемо робити звичайні прямолінійні, е, але буде, треба до боковини, то є боковина тумбочки, а то є боковина комоду. І потрібно буде зараз.
Е, будуть елементи різьби, ну не то я подібної, а може і то є. От тут накладалися, так? І такий є додаток, якби додаткова частина до боковини, вона має бути одним цілим. Значить, хочу показати ще один метод, метод з'єднання, бо ті наші великі фахівці, ютубні майстри, такі, що в Ютубі дають всім поради, але кажуть, як покажеш їм, покажіть, що ти вмієш, а він каже, я би зробив, я не маю на чим, але я би зробив ліпше. От, дивіться, тим, хто говорить, що можна робити столярку за рахунок чорного шурупа, головне вміти приховати. Ті анекдоти, то я взагалі противник того всього, бо то не є столярка. Значить, ще один метод. Я там перед тим зняв відео, показав фрези. Дивіться, чітко. Протягнули ми одну сторону тут льожа, зразу маємо тут один кут під сорок п'ять градусів і такий утворився нют. Тобто тепер ми беремо, зараз хочу показати, як класно, чітко все буде гарно виглядало. Не буде то в накладку ніякими шурупами. Дивіться, закладаємо ми боковину на це і бачимо з'єднання, бачите? Яка зв'язка гарна і хороша. Є. Чітко, і тепер бачимо, який ми кут утримали. От тут поставиться на клей, зажметься струбцинами, і от тут між, покажи зверху, ми маємо тут гострий, гарний, от збоку. Будемо мали гострий, гарний кут, шліфанеться, і тепер ця накладка, що то є боковина комоду. Ну, я боки не обрізаю, я коли то вже склею, отак приклею, бачите, ми отримаємо гарний чіткий кут, без всяких от таких нахльостів, то буде виглядало. А вони кажуть, ютубні спеціалісти кажуть, що має бути отако. Накладку, і тут головне шуруп закрутити, головне, щоб його видно не було. От яка політика. Має бути отако, хлопці. Є чим з'єднувати. Я показав, де я фрези купляю, які фрези. Є такий набір і на це. І тепер, коли буде вирівняно, от піде сюди накладка, то буде мати гарний кутик. Чіткий. О, воно не склеєне, бачите, як воно естетично і гарно рівно виглядає без всяких цих. Так що користуйтеся, метод є хороший, надійний. Одна деталь. Має бути деталь в меблі, щоб вона служила довго і надійно, має бути на клею. Так, використовувати можна з'єднувальні елементи дерева, але коли єднають вони деталь, тобто одну цілу деталь, другу збірну деталь, коли, наприклад, для ліжку, ліжку треба з'єднати е, царгами між собою, мусить бути металеве з'єднання. Але сама голова ліжка чи ноги мають бути одним цілим. Так само бік тумбочки чи комода, тут маємо тумбочки, має бути одним цілим.
Так, ну то, що я хотів показати про з'єднання, про фрезу. Беріть на озброєння і, і будьте майстрами, користуйтеся з'єднувальними фрезами. Ото називається от таке з'єднання, власне. Сучасна столярка то не є ціпити шрубокрут і закрутити шуруп. Сучасна столярка, власне, за допомогою сучасних механізмів ми отримуємо надійні скріп... кріплення на основі дерева і не треба більше нічого. Клей, з'єднання правильне, швидко. Колись вручну треба було зарізати ласточок хвіст чи посадку. Маємо з'єднання швидко, гарно і надовго. Ну все. Тут більше зніми. Так, ще, ще хотів показати також та фреза під сорок п'ять, яка з нютом, про яку я так багато говорю про з'єднання. Вона також гарно працює на М Д Ф, бо колись один раз прийшлося мені робити цілу тумбочку з М Д Ф, не тумбочку, а таку шафу люди замовили, ми робили фасади на кухню. Правда, там майстри робили кухню, нас замовляли фасади МДФовські, мальовані емалью. Але потім люди до нас звернулися, і ми біля холодильника робили таку саму імітацію другого холодильника. І ми робили її цілу з М Д Ф, так як треба було її в кольорі емалі робити. І також я з'єднував М Д Ф на на такий нют. І тому я для взірця протягнув дві планочки. Ну, воно теж шикарно виходить. Це от, гарно, воно все, кутик чітко, трошки підшпаклювали, ну, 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 красота. Коротше, вартує до уваги той комплект. Так що, ну, на тому буде, напевно, все.